Середа, 30 листопада, у ефірі DobroNews. У студії Андрій Волобуєв. Вітаю! Мамонти, горшки, стародавні прикраси. У Дніпрі відкрили унікальну виставку археологічних пам'яток. Понад 2000 артефактів знайшли під час будівництва траси. 100 найцікавіших обрали для виставки. Серед них частини посуду, прикраси, кераміка, а ще рештки мамонта та бізона. Вони мешкали там, де ми зараз живемо, а уж льодниковому періоді. Акробатичні трюки у повітрі, фаєр, шоу, виставка клоунів, соло, жонглерів, виступів дресированих тварин. У Дніпрі приїхав цирк на воді з програмою «Таємниці Атлантиди». Артисти безкоштовно виступають для дітей. Вотерленд – єдиний цирк, що гастролює Україну з благодійної програми. Далі трупа вирушить до Одеси. Зараз з нами на прямому включенні Анна Івако з місця подій «Вирубка лісів».
Добрий день, Андрію, добрий день, студія. Зараз я знаходжуся у місті, у Придніпровському лісі, де на протязі тижня була незаконна масова вирубка лісів. Один з місцевих жителів зазняв момент вирубки, і це відео передали у місцеву владу, і зараз це вирішується. Місцеві жителі обурені. Також вирубка лісів це наразі дуже велика проблема, яка є не тільки в Україні, але й у всіх містах, в усій країні і в усіх країнах світу. Люди обурені тим, що вирубали одне з найрідкісніших дерев, яке занесено в Червону книгу. Вирубано також понад 40 дерев рідкісних. На жаль, люди вимушені ділитися по групкам та слідкувати за тим, щоб більше не приїжджали люди, браконьєри, і не могли рубати ці дерева. В мене все. Дякую, студія.
Дякую вам, Анно. Ми продовжуємо. Жінка на ім'я Щастя або чоловік з прізвищем Ван Гог. Жінка на ім'я Щастя або чоловік з прізвищем Ван Гог – це не якісь герої з фільмів, а реальні дніпряни. Вони не просто вигадали псевдонім у соцмережі, а змінили рядки у паспорті. Відтак, у 2021 році наше місто стало другим за кількістю людей, які наважилися назвати себе по-іншому. Дякуємо за увагу. Наразі в мене все. До зустрічі.